Хочу познайомити вас ще своєю одною улюбленою трояндою. Це мускусний гібрид, це Саллі Холмс. Ну, вона неймовірна, ну вона така, на ці квіти блюдечка і ці такі персикові бутончики, які потім стають білими, білими квітами. Ну, дуже гарна, величезна, зимує без укриття, нічим не хворіє. Дивіться, які чистенькі листочки. А поряд в мене ще два мускусних гібрида. Букаву. Букаву теж дуже гарна, цвіте гронами такими. Її, та й всі мускусні гібриди дуже люблять бджоли. І вона потім стоїть в таких китицях шипшин. Так само, як і ось ця біленька з дрібними квітами. Ну, вона просто вся всіяна квітами. Це Ватерлоу.